Атмосферу засирають.
Колись було три маланки. На кожному куті була своя маланка. Суківна, Берестів і Великий Кут. Учасників у кожній команді було чоловік 30 і більше. Є маланка, є гуцул-гуцулка, є дід-баба, є дід-баба. Є там санітари у нас, є там жовніри, кажуть, такі хлопці, що вони там вони порядок тримають по дорозі, вони там машини можуть зупинити, сказати: це так, це так, а ну нам трошки там копійок підкиньте, знаєте. Беруть участь у маланці лише хлопці, жонатики не беруть, котрі вже там женяться. Кожна маланка має свого старшого парубка, котрий веде цю маланку. І там вже вони сплановують, куди вони мають йти. Перші йдуть на цвинтар, несуть вінки там тим хлопцям, котрі молодими померли. Була борінка раніше, ну тепер цього нема. Там на стадіон роблять велике коло, великий круг, і там проходить борінка. Борються лише перебиральники, переберія. Лиш нечисть бореться. Це, знаєте, така, ну, я не знаю, це колись таке започаткувалося дуже давно. Десь було так, що маланка звідти йде з кута, а ті звідти, де здибалися, там борються на дорозі. А тепер вже трохи вони цивілізаційно то почали робити. Знаєте, вже великий круг там на стадіоні, і три хлопці сходяться, жеребки тягнуть, все, сходимося боротися. Там котрий, гай, цей кут з цим бореться, все. Так, перші хто? Ведмеді, зійшлися. І дві копиці сіна, і поїхали.
З років 7, може 6.
Зараз вам скільки?
17. Ведмедем перший раз. Ну, важить, здається, кілограм 10 чи 20. Тяжко нести це все, тим більше ще ожеледиця тут. І важко ходити.
Це наш маленький ведмедик, мій синочок. Йому зараз 5 рочків. І він захотів, ну, ініціативу проявив для того, щоб ходити з маланкою. Дитина дуже охоче збиралася, так, такий був запал емоцій, безмежно радий цьому, адже це чудова традиція, яку продовжуємо з покоління в покоління.
Спочатку за малого ведмедика, потім за смертя, потім за шандарів, за доктора. Ну і так дійшов до маланки. Є така одна жінка в селі, вона обирає маланки. Живе на Берестові. Ну, 1,5 години.